Вітаю всіх! І так, ще раз. Ще раз вам роблю розклад щодо часу, витрачання часу без світла. Давайте максимально конструктивно все робимо, будь ласочка. Якщо ви щось пишете, хочете, все відразу, максимально чітко, ясно і без зайвого. Тому що дійсно є проблеми зі світлом, зі зв'язком. Це дуже все важливо. І в мене немає часу, в мене малий вдома через відсутність опалення в інших місцях. Давайте поважати час і можливості один одного, не витрачати на всяку хрінь. Будь ласка, все по факту. Якщо я щось пояснювала, шукайте в профілі. Я не буду витрачати час на кожного окремо. Це зараз неможливо. Все конструктивно, дуже конструктивно. Це вимога, це серйозна вже вимога. Давайте порада. Порада, як конструктивно витрачати час і можливості при відключеннях світла. Як конструктивно витрачати час, можливості при відключеннях світла. Думаю, вам це потрібно. Ритуал. Дивіться. По-перше, жінки, вибачте. По-перше, жінки у нас такі найбільше господині, які вміють прилаштовуватися, але є й чоловіки круті. Дивіться. На дні колоди заблуждення. Знімаємо рожеві окуляри. Ситуація важка. Треба себе вести в певний ритуал. Тобто, коли вмикається світло, ви робите оце, оце і оце чітко по інструкції. Робіть для себе інструкцію і по ній все виконуйте. Тоді у вас все вийде. Далі. Вибір. Жінки мають вибір виїхати за кордон. Так, жінки його мають. Чітко навіть жінка випадає. Кудись виїхати, де більше світло. Поки що. Ну, там по-різному по Україні зі світлом. Але майте на увазі, що вибір ми завжди маємо. Є приватні будинки, є все. Але в мене по приватним будинкам також виходить в одному місці. Можна, котел без електрики працює, в іншому з електрикою котел працює. І коли ми купували котел в один будинок, ми знали, що не можна з електрикою, бо Дергачівщина, дякую за все, підготовлені. Інший будинок також Дергачівщина, але чомусь він пізній, він з сучасної будови, і він тут вже менш підготовлені, чомусь купувалось так. Хоча дров'яний котел працює від електрики. Не дуже добре, але все-таки. Ситуація така. Будь ласка, себе підготовлюємо, менше зайвих речей, менше зайвих дій, тільки по суті. І створіть собі алгоритм роботи. Це дуже сильно допоможе.